Десятки тисяч українців підписались під вимогою волонтерського штабу «Українська команда» до Кабінету міністрів скасувати постанову номер 953, через яку суттєво може скоротитись обсяг гуманітарної допомоги з-за кордону. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці волонтерського штабу.
Українці обурені новим порядком ввезення гуманітарної допомоги, яка була затверджена Кабінетом міністрів України постановою номер 953. Адже це практично унеможливить ввезення із-за кордону допомоги, яка призначалась для наших військових, для малозабезпечених, для багатодітних сімей та для сімей переселенців. Ось тут майже 50 тисяч підписів українців, які підтримали звернення української команди до Кабінету міністрів України щодо скасування цієї скандальної постанови.
Він зазначив, що підписи під вимогою скасувати постанову 953 поставили військові, переселенці, малозабезпечені та інші українці, які були отримувачами гуманітарної допомоги. Також цю вимогу підписала низка громадських організацій, благодійних фондів та волонтерських ініціатив.